Вітаю! 5 серпня, і це мій корисний сніданок. Перед сніданком навантаження. Так. Кардіонавантаження, бігаємо вгору. 7-8 разів. Більш я ні разу не підіймалась. Ні. Що я хочу відзначити? Щойно почалось літо, а вже 5 серпня. І ви трошки замислюйтесь, що ви за літо зробили. А я можу подивитись свої відео. Так. Я щось роблю потрошки, але ж роблю. Так. І ви знаєте, це дуже важко. Особливо перший раз бігти вгору. Нормально. Еле добігла. Секундомір потрібно перевірити, за скільки я перший раз пробігаю і останнє. Буду підійматися восьмий раз. Між підйомами малесенькі перерви робила, тому що сонце з'явилось, руки не намастила кремом від засмаги, і це для мене <laughs> катастрофа. Чому? Бо плями рижі з'являються. Так, у молодості чогось вони від сонця <laughs> не з'являлись. Так, так, не смійтеся, ви б побігали у моєму віці. Добре, побігла.
Шуткую. Все гарно. Отак спокійненько потрібно ходити. Так. Що я можу сказати? Повільно бігаю, болить третій день. Таке місце ось це. Не знаю, ахілесова п'ята, ахілесове сухожилля. Ну, мабуть. Так. Але ж це дрібниці. О, все це пройде. Так. Ну що, снідати? О, тільки сонце було вже, мабуть, дощ почнеться. Я в шоці. Мабуть, сьогодні не снідати. Вже вдома. Три магазини об'їхала, щось шукала. Але ж це пізніше розповім, що я шукала. Дома є піца. Піци, я думаю, я не наїмся, тому беру ще яйця, зробимо салат. Який салат? Вінігрет. Все, що є, кинемо. Розморозила крабові палички. Ну, вони одним шматком так продаються. І мене вже лаяли. Колись я робила салат з крабових паличок, що яка це користь? Так, потрібно читати склад. І тоді ви будете знати, що корисно, а що не корисно. Тут дуже гарний склад. Так. Складаємо салат. М'ясо криля, так називаємо, крабові палички, так. Огірок, кукурудза. Так. Зелена цибуля. Ой, куди я дивлюсь? Яйця. Відварні, так. І я декілька жовтків залишила. Ось так. І будемо соус робити. Так. Кінза. Листя кінзи. Ну і соус. Жовтки, гірчиця, ви бачите.
Олія. Олія потрібно, щоб була дуже-дуже смачна. Так, не гірка. Це оливкова італійська олія. Я вже рекламую. Купуйте італійське. Ой, вибачте, іспанське. Іспанське краще. І це я сиплю насіння гірчиці. Коричневий. Воно буває ще чорне і звичайне. Так, мабуть, масло. Олії масло. Олії маловато. Ось цей соус весь я додам сюди. Але ж я ще забула. Саме головне для цього салату фізаліс. Так. І це я сьогодні довго-довго шукала. Навіщо я шукала фізаліс? Бо дуже-дуже хочу варення з фізалісу. А саме томати з фізалісом. Це хіт того сезону було у мене. Саме-саме смачне. Так що будемо робити варення, а сьогодні салат з фізалісом. Так, і це потрібно викласти і перемішати. А що це ти не записалась? Я тут вовсю вже коштую, а відео не записалось. Коротше, забула до соусу додати сіль. Додала сюди. І ще додала фізалісу. Вирішила, що його потрібно більше. І вже покуштувала. Дуже смачно. Ну, ще раз при вас покуштую. Кисленький фізаліс. Ніжненька кінза. Сподобався. Дуже-дуже сподобався цей салат. Має бути такий салат. Так що всім смачного, <laughs> я буду їсти. Салат вийшов дійсно смачний. Дійсно. Готуйте щось подібне, вам сподобається. І готуйте різноманітне, я завжди кажу. Бо різноманітні страви сприяють довголіттю. Так, щоб довго жити. Довго і щасливо. Так. Ананас сьогодні на десерт у мене. Вчора додавала до смузі, а потім спробувала, дуже смачний. Пішла і ще купила декілька. До речі, вони дешеві зараз. Так.
Що нам дає ананас? Ананас для схуднення гарно. Так. Який ж він смачний. Так, дійсно. І багато можна з'їсти. Є такі гостренькі, такі кисленькі, а цей дуже-дуже такий лагідний. Для схуднення так, бо ананас налагоджує вуглеводний обмін, так, сприяє гарному травленню. А що ще? Я не можу, я вже хочу їсти. Але ж потрібно вам сказати, що в ананасі вітамін ПП. І це супер. ПП – це нікотинова кислота. Це дуже-дуже корисно для судин. Особливо, якщо на ногах сіточка така. Так що вживайте ананас, і ноги будуть гарні, і стрункіше будете ви. Так, і я заодно. Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па.